Всім привіт! З вами компанія «Стандарт», демо-ділянка, чотирнадцяте серпня, Дніпропетровська область, Синельниківський район. І ми починаємо. Починаємо з самої важної новини. У нас три місяці не було дощу. Ну це явно не смішно. Ну, давайте так, посміхнемось і почнемо з того, що е, демоділянка була е, посіяна в кінці квітня. На зараз у нас чотирнадцяте серпня, ще раз підтверджу. Е, були ґрунтові гербіциди, Стелс плюс прометрин. Був страховий геліантекс, тут внесений сорок п'ять грамів. Що тут ще було? Це дисковка, дві культивації. І пройшли ми всю аномальну спеку, мікроволновку цю. Покажемо вам соняшник від виробника Арт-Агро. Це буде соняшник Неймар Плюс, технологія під Гранстар, технологія Сумо, наше любиме. Що хотілося сказати? Тобто Неймар Плюс – це соняшник, який витримує п'ятдесят і сімдесят грамів трибенурон-метилу разово. Стійкий він до семи раз вовчку. Вегетація складає сто десять — сто дванадцять днів. Він олійного напрямку. На зараз покажемо, як він без каплі дощу буде себе показувати. Тобто, по Неймар Плюсу, е, як і остальні гібриди, які ми будемо показувати, їх буде багато в лінійці на зараз. Скажу так, дощів не було, і що ми отримали? Ми отримали те, що листовий апарат вже підвядає, тобто він уже скоро буде сохнути. Тобто він не спланував ніякої от іменно закриття міжряддя цього сімдесят сантиметрів, щоб отримати вологу. По-друге, за що того, що тут була дисковка, воно аномально випалило все, що можна було з вологи в цілому. Е, по формуванню кошика. Ну, по формуванню кошика, як ми бачимо, оператор може показати, це е, почти однорідний кошик. Він не бель-, не більше двадцяти сантиметрів в діаметрі. Сплановане насіння, дуже таке, якби, дивіться, от так от я його розверну. Це у нас такий буде Неймар Плюс, якщо не буде жодного дощу, по дисковці. Правда, тут були мінеральні добрива, тут було сто кілограмів мінеральних добрив. Ну і, звісно, дивіться, то, що ми показуємо, це показуємо ми не краєвий ефект, ми показуємо, як в цілому воно є. Це то, що оператор показує, самі в шокі. В шокі, но шок якого плану? Тобто він видержав все, і спеку, і все, він щось сформував, і результат тут буде. Тому що сплановані шляпки, гусінь їсть його, значить результат буде. З вами була компанія «АВС Стандарт». Посміхаємось, вражаємо всіх тим, що в нас гарний настрій, турбуємось за свої врожаї, за свої полі. Не доводьте для того, щоб от іменно була амброзія на полі, бо вона доїсть ваш врожай. А якщо будуть чисті поля, то хоча б такий результат буде у вас на полі. А ми закладаємо тут від десяти до п'ятнадцяти центнер з гектару, ще з показниками олійності. До побачення!